Привіт, друзі! Це Mercedes S63 AMG. У нинішньому кузові цей топовий люксовий флагман пропонує 4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом у поєднанні з синхронним електродвигуном постійного збудження. І вперше в історії топовий S63 є гібридом, що підключається, а це ще найпотужніший S-клас за всю історію. Вихідна потужність усієї цієї системи становить 802 кінські сили і максимальний крутний момент 1430 Нм, що забезпечує вражаючу динаміку. Розгін до 100 км на годину займає всього 3,3 секунди, а максимальна швидкість обмежена на рівні 250 км на годину. Але, як я люблю говорити, немає межі досконалості, і хороший автомобіль можна зробити ще трохи краще. І цю тезу красномовно доводить компанія Brabus зі своїм новим проектом Brabus 930. Як ви вже здогадались, Brabus 930 базується на стоковому S63 AMG, але як завжди в Brabus внесли деякі виправлення. У компанії розробили для моделі свій унікальний аеродинамічний обвіс, створеним з голого карбону. Таке рішення робить зовнішній вигляд автомобіля ще агресивнішим і збільшує стійкість на високих швидкостях. Карбонові деталі обважування забезпечують більш ефективний повітряний потік до радіаторів і передніх гальм, покращуючи їхнє охолодження. Новий задній дифузор з карбону чудово доповнює задню частину автомобіля, а чотири вихлопні патрубки спортивної вихлопної системи натякають на серйозні можливості автомобіля, як і карбоновий задній спойлер на кришці багажника. Люблять у Brabus карбон. Завершують загальний вигляд автомобіля спеціальні ковані колеса розміром 22 дюйми Brabus Monoblock ZM Platinum Edition, створеними із застосуванням передових технологій кування та ЧПУ обробки. Новий дизайн включає центральний диск чорного кольору з 20 елегантними спицями. За допомогою модуля підвіски Brabus Sport Extra можна регулювати висоту підвіски новинки. Тим самим можна зменшити дорожній просвіт до 10 мм залежно від вибраної програми водіння. Інтер'єр новинки є логічним продовженням його зовнішності. Компанії його називають сучасним притулком розкоші, створеним для того, щоб занурити вас у новий простір, де час зупиняється, де немає сьогодення і немає майбутнього. Якщо відкинути всю цю рекламну несенітницю, незрозуміло, на кого розраховано. Інтер'єр Brabus 930 повністю обтягнутий чорною високоякісною шкірою. Шкіри тут настільки багато, що нею обшитий буквально кожен сантиметр інтер'єру. В компанії не полінувались і вирішили навіть сидіння прикрасити їх спеціальним візерунком Seychelles Diamond. Окремо хочеться відзначити карбонові вставки з незначним малюнком карбону. Виглядають чудово. Крім того, на сидіннях є так званий візерунок Heritage з тисаними логотипами 77. Тим самим компанія хотіла підкреслити Рік заснування Brabus в 1977 році. Завершують цей бенкет розкоші алюмінієві накладки на педалі та пороги з підсвічуванням, на яких зображено логотип Brabus, що змінює колір відповідно до обстановки інтер'єру. Виглядає чудово. Зовнішністю та інтер'єром ми познайомились. Давайте ж перейдемо до технічної частини. Як я вже раніше говорила, Brabus 930 базується на стоковому Mercedes S63 AMG. Це сучасний спортивний седан. Вже в базі видає божевільну міць, але в Brabus вирішили зробити його ще трішки потужнішим. Всупереч усім своїм останнім проектам, у компанії не збільшували робочий об'єм двигуна, вважаючи, що тут це не потрібно. Найцікавіше, що компанія не чіпала і турбіни, вони тут також стокові. Все, що зробили в компанії, це збільшили надув і переналаштували логіку роботи електронної частини силової установки. У поєднанні з традиційною силовою установкою та передовою електричною технологією гібрида Brabus вдалося вичавити потужність 930 кінських сил і величезний крутний момент в 1510 ньютон-метрів. Незважаючи на вагу майже в 2,6 тонни, повнопривідний Brabus 930 розгоняється від 0 до 100 км на годину всього за 3,2 секунди. Так що це на 0,1 секунди швидше, ніж стокова модель. Але і автомобіль явно не розрахований на гонки, так що результат очікуємо. Максимальна швидкість обмежена електронно на позначці 290 км на годину. І якщо мені не зраджує пам'ять, це найшвидший на сьогоднішній день автомобіль із ДВС із подібних. Звичайно ж, без правильного звукового супроводу така установка не сприймається повноцінно, і в Brabus це розуміють. У компанії попрацювали над звуком автомобіля, забезпечує його клапано керованою сталевою нержавіючою спортивною випускною системою. Залежно від вибраного режиму водіння, водій може насолодитись звуковим супроводом гібридного розкішного лайнера в тонкому режимі Coming Home або підкреслити його неповторний звук V8 в режимі спорт. Іншими словами, один режим, щоб не нервувати сусідів, які на вас можуть написати заяву, а інший для того, щоб усі тебе боялись. Якось так. Ну а тепер найсумніше – ціна. За таку розкіш у компанії просять 442 855 доларів, і це за базову модифікацію. Автомобіль, який ви бачили на фото в цьому ролику, обійдеться ще дорожче в 524 958 доларів, що є значною націнкою в порівнянні зі стандартною моделлю, адже стоковий Mercedes AMG S63 можна купити набагато дешевше, всього за 227 978 доларів. І це головна проблема даного проекту. Не всі захочуть заплатити за шкіряний салон та обвіз такі гроші. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.